Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачну українську страву – борщ. Погляньте, перед нами є різний посуд. У чому ж варять борщ? У тарільці? Ні. У мисці? Ні. Можливо, у кастрюлі? Так, правильно, борщ варять у кастрюлі. Обираємо каструлю. Вона нам і знадобиться. А тепер подивіться уважно, скільки тут різних овочів. Але не всі вони потрібні для борщу. Давайте разом виберемо тільки ті, що потрібні. Ось помідор. Потрібен? Так, потрібен. А морква? Теж потрібна. А капуста? Так, також потрібна. А може огірок? Ні, його ми не кладемо в борщ. Складаємо всі потрібні овочі в нашу каструлю. Буряк, моркву, картоплю, капусту, цибулю, помідор і перчик. Молодці! Тепер поставимо нашу кастрюлю на піч. Нехай борщ вариться. Поки він готується, пригадаємо, а з чим зазвичай їдять борщ? Так, зі сметанкою. А ще й з часником, пампушками або свіжим хлібом. Ось і все, наш борщик готовий. Подивіться, який він гарний, червоний і запашний. Дякую вам, малята, за допомогу. Сьогодні ви були справжні маленькі кухарі. До нових зустрічей і смачного!